Я запрошу для виступу, який називається «Від дотаційної провінції до точки зростання. Як досягти сталого розвитку Закарпаття», Василя Іванчо, заступника голови Закарпатської ОДА.
Доброго дня всім. Спасибі, що зробили невеличкий вступ, а то я взагалі не розумів, що мені зараз прийдеться робити і що вам після цього всього казати. Напевно, все ж таки про серйозне я по цьому готувався, тому і трохи додаткової, можливо, сподіваюся, цікавої для вас інформації, тим більше такої, якої, я думаю, ви ще не почули від попередніх спікерів на попередній панелі. Я не був присутній на всій її частині, але так сподіваюся, на більшу частину цього чув. Що ж цікавого відбулося у нашому регіоні за цей період? Я собі десь деякі ключові моменти зафіксував, щоб, напевно, щось не пропустити. Ну, зрозуміло, війна внесла корективи і немалі корективи. Економіка в цілому нашої країни перебуває не в кращому стані, якщо так її можна проаналізувати в цілому. Кількість активного бізнесу, кількість суб'єктів господарювання в цілому по державі зменшується. Ну і це природньо, оскільки в людей зовсім інші сьогодні проблеми. В той же час, як на мене, Закарпаття в цьому плані трохи відрізняється у цій динаміці від інших регіонів. Станом на сьогоднішній день у нас на обліку перебуває 52 153 фізичні особи-підприємці і 28 715 юридичних осіб. Як це змінилося з початком війни станом на 1 січня 2022 року? Додаткових нових суб'єктів господарювання фізичних осіб – це 4800 і 2500 нових юридичних осіб. Загалом суб'єктів господарювання в Закарпатській області сьогодні більше 73 тисяч. Що ще такого цікавого? За період війни у нас з'явилося додатково нових 8 індустріальних парків. Загалом їх 9, до початку війни був всього-навсього один. Зупинятися на окремих ви Friendly Wind Technology ви вже згадували. Є БФ-термінал, який також дуже динамічно розвивається, який у нас в найближчий період часу також має мати вже, скажімо так, пускову стадію, стадію початку роботи.
В Ужгороді індустріальний парк, в Тячеві індустріальний парк. Тобто є багато цікавих індустріальних парків, які вже працюють не лише на папері, а вже іде стадія їх реалізації насправді. Інвестиція. За період війни в Закарпаття інвестовано внутрішнім нашим українським бізнесом уже станом на сьогодні близько 500 мільйонів доларів. Із задекларованих станом на сьогодні ще близько 1,2 мільярда доларів почалася реалізація інвестиційних проєктів. Тобто в цілому вже ми можемо казати, що більше 1,5 мільярда доларів сьогодні буде інвестовано у наш край. Тут хочеться додати і на цьому підкреслити, що шкода, що це, ну і період війни це зрозуміло, що це лише наш український інвестор, іноземних інвесторів за період війни додатково в нас, ну, таких, які би я міг вам зараз озвучити на загал, можливо, якісь там і з'явилися, але це не такі відчутні, щоби про них говорити. Ще цікавий фактор, який сьогодні відрізняється від решти нашої країни, податок на прибуток. Чому я про нього згадаю? Тому що він не дотичний до бюджету територіальних громад, але він дотичний до обласного бюджету, адже 10% від надходжень податку на прибуток, який декларує бізнес, що працює в Закарпатській області, 10% від цієї суми залишається в обласному бюджеті. Так ось, не цілих 88 мільйонів гривень від бізнесу надійшло за підсумками 2021 року, тобто за довоєнний рік. Очікувана сума надходжень у 2024 році – це набагато більше, ніж, ну, зараз чітко сказати досить складно, але це набагато більше, ніж 300 мільйонів гривень. На хвилиночку, це більше 3 мільярдів гривень сплаченого податку на прибуток до загалом, оскільки це лише частка обласного бюджету, лише 10%. І в контексті цього ж, напевно, податку на прибуток хочеться сказати, що також, ну, відрізняє нас від інших, це те податкове навантаження, яке має бізнес. Ну, вибачайте, я вже про нього згадаю, не можу не згадати, бо це якби десь трохи з моєї історії. 3,5% податкове навантаження в області по податку на прибуток при середньоукраїнському 2,5% – це найбільше серед всіх інших регіонів.
Повертаюся до теми, маю ще хвилину, повертаюся до теми, чому так сталося, я не буду там, ну, знову ж таки кажу, повторюватися, повторювати своїх попередників, які багато про це сказали. Ну, звичайно, тут треба говорити правду, безпековий рівень є над усім, слава Богу, наш край є найбільш безпечним, і тому нам вдалося отримати таку частину бізнесу, отримувати стабільно доходи у бюджети, обласний бюджет, і бюджети територіальних громад, бюджети, державний бюджет. Другий фактор, чому в нас такі склалися умови, я вважаю, все ж таки наша логістична близькість до країн Європейського Союзу, близькість до кордонів, вдалі транспортні логістичні шляхи – це друга причина. Третя, я сьогодні мав честь бути на зустрічі із повноважним послом, надзвичайним повноважним послом України, Нідерландів в Україні, я також про це казав. Я вважаю, що от коли бізнес приходить в інший регіон, він приходив до нас, як правило, з східних регіонів, північних регіонів, то він завжди питав, а які у вас умови для ведення бізнесу? І коли вони чули, і я, в принципі, ну, можу з певненістю про це говорити, бо я не чув ніколи іншого, можливо, якщо хтось може поділитися, буду вдячним, що ніяких умов, крім сплати податків, у цьому регіоні не існує, то це було також додатковим ключовим фактором для того, щоб бізнес сюди переводив свої виробництва і йшов саме на територію Закарпатської області. Які проблеми чи виклики, якщо можна так трошки підсумувати, чи ми можемо казати, що ось все, ми там здобули успіх і здобули результат, і він уже нікуди від нас не дінеться? Так, ми дуже сподіваємося на це, але сьогодні є проблема, яка хвилює в першу чергу сьогодні бізнес, той бізнес, який сьогодні активно сплачує податки, активно працює. Це питання, пов'язані із мобілізацією, і питання, пов'язані з економікою. Сьогодні основний виклик для влади, як на мою думку, знайти баланс того, щоб з одного боку, і ми добре розуміємо, бо нас не завжди розуміють, коли ми це питання піднімаємо у тих регіонах, де йдуть військові дії. Ну, якщо не буде кому захистити нашу країну, то для кого цей бізнес завтра буде працювати? І з іншого боку, ми не можемо перегнути, як кажуть, іншу сторону і не зробити так, щоб цей бізнес втратив можливість працювати. Ось саме пошук цього балансу між Мобілізацію економікою – це зранку до ночі наша головна сьогодні, напевно, проблема в цій економічній сфері. Дуже коротко. Звичайно, це ще теоретично можливі виклики, які, можливо, нас можуть очікувати у сфері енергетичній, оскільки ми завжди бачили, коли у нас були проблеми, це зразу відображалося абсолютно на всіх. Ну і третя проблема, яка в нас була минулого року, сподіваємося, що вона не повториться, ми також її відчували економічно, це проблеми з перетином кордону, коли ви всі пригадуєте саме заблокування польського кордону, а це такий процес, якщо там зупиняється, то воно мусить десь виїжджати, то саме проблема на закарпатських кордонах і тривалі черги також призводили до тих викликів, з якими бізнесу потрібно було шукати, з якого потрібно було вихід. Повертаюся до теми, закінчую. Абсолютно впевнений, що Закарпаття за підсумками цього дуже складного періоду у житті нашої країни отримало і отримає нові двохтисячні, оскільки саме у 2000-х ми всі пригадуємо, на території нашого краю з'явилися дуже багато потужних іноземних підприємств, такі як там Flextronics, Ядзакі і інші відомі, не буду зараз всіх перераховувати. Саме ось цей період, я вважаю, буде в майбутньому так само оцінений, що саме в цей період Закарпаття стало на новий рівень економічного зростання. Дякую. Вибачте, що не так.